Дівчата, всім привіт! У мене сьогодні така закупка невеличка. Почну з горючого. Це я взяла хлопцям 122 гривні. Вони будуть нам робити дах і, ну, могарич треба людям виставити. Тому така. І 4 банки взяла пива, воно було по акції 29 гривень. Не було четвертої такої старопрамена, то взяла ось таку. Далі я брала лимонад на запивон 39 гривень. Ну, а це діти собі вибрали 32 гривні, 1,5-літровий. Далі я взяла помідорів на стіл на 20 гривень. Тут взяла дітям 3 морозива, великий стакан по 31 гривні. Це дочці і сину, а це племінник приїхав у гості. Допомагати буде мені сьогодні. Також я взяла курячі крильця і взяла курячі ніжки. Газ у нас вже відімкнули до 5 числа. Це по всій вулиці знаю точно, але не знаю, можливо, по всьому місту. Ну, не знаю, по вулиці так це точно. То будемо на мангалі смажити хлопцям також на 170 гривень тут крильця і ніжки курячі по кілограму. Взяла дітям круасанів на 64 гривні. Ні, 64 гривні кілограм, здається. Так, ні. Чи тут, мабуть, тут на 64 гривні. Взяла дві плюшки дочці по 13 гривень. Взяла ось таку намазку також хлопцям на багет 21 гривню, тульчинка, шинка по-домашньому, майонез, це до кабачків. Там ще трішечки напор газу такий є, якщо вийде, то зараз спробую посмажити кабачки встигнути. Ні, то тоді, ну, нехай буде майонез, в печиво десь піде, бо так просто ми його не їмо. Барні сину 16 гривень і взяла ось такий багет. Багет і дві плюшки мені обійшлося в 60, ні, в 56 гривень. Тож, отака у мене сьогодні невеличка закупочка. Сьогодні поїхали, так трохи підкупили, нема газу, то я взяла дітям на перекуси батон, ковбасу на бутерброди, малому два йогурта взяла, бо постійно, я не знаю, тільки відключили газ, і йому постійно хочеться їсти. Це якийсь ужас якийсь. То купила йому два йогурта на бутерброди, взяла ще два морозива, попросили вони, взяла ось такі пряники. Думала, якесь печиво, але захотілося пряників, якісь вони шоколадні, нібито давно ми їх не їли. І взяла пачку сухариків. Це мені дуже захотілося. Тому ось такі у нас невеличкі закупочки сьогодні. Дівчата, всім привіт! У мене сьогодні така закупка. Тут Єва, тут Сільпо.
І ну, в магазині біля дому донька купила собі лимонад 42 гривні, Байкал 2 літри. Також в Єві ми взяли ось такі жіночі штучки, нічні, 14 штук. Тут, здається, 28 гривень були, бо в Єві онлайн-чеки ці. І не знаю, губки управдом взяла 15 гривень, 5 штук, одну <laughs> свекрухі дала, бо в неї закінчилися. І по акції взяла такі два дезіка. Хотіла собі один взяти, а на касі мені вже сказали, що 50% знижки на другий. І вийшло мені два дезіка за 90 гривень. Дав взагалі непогані, думаю, нехай буде. Вони в нас з донькою на двох зазвичай йдуть, тому дуже швидко закінчуються. І ще в Єві я взяла зубну щітку для доньки, там тестери такі висіли, вона м'якесенька, бо та, що у неї зараз в використанні, каже, що їй по яснам дряпає. 32 гривні ця зубна щітка коштувала. Так, що ще в Єві? Ще в Єві на стенді з розпродажами взяли такий, боже, не фокусує. О, Maxi Plump, Silver Mint, LCF, ну, коротше, блиск для губ такий, збільшуючий об'єм губи ваші. Не знаю, як воно правильно називається. Коротше, 49 гривень він коштував. І ще взяли доньці, дуже сподобалася оця ця кружка з таким милим кроликом. Вона коштувала 69 гривень, але вона така здорова, скільки там об'єм. Зараз я вам скажу, скільки об'єм. Може, скажу, ні, не скажу. Ну, така вона гарна, гарна. І вони міцні, тому що така сама сьогодні у сестри мого чоловіка впала на кафель і не розбилася. Тому провірено, міцні. І ще я взяла собі, в мене закінчується крем для ніг. Я брала собі в Єві їхні оце ці дешеві, як вони називаються, я вже забула. Він у мене майже закінчується. У мене немає особливих таких проблем, але все-таки зволожити хочеться. Це якийсь My Body, нове у них бальзам для загрубілої та потрісканої шкіри ступнів, олія жожоба, екстракт ламінарії, екстракт ромашки. Спробую, не знаю, об'єм тут 75 мл і коштував він 20 з чимось гривень. Чи 25, чи скільки. І ось такий крем взяли у них по акції, були, донька собі вибирала, він обійшовся нам в 5 гривень. Взагалі-то він коштував 10, але чомусь нам порахували його за 5 гривень. Яка там акція пройшла, чесно, навіть і не знаю. І ще в звичайному магазині в Салтівському я взяла каву на розсип. Тут на 70 гривень, 100 грам.
Далі підемо по чеку Сільпо, покажу спочатку вам овочі, фрукти. Брали ми банани, коштували вони скільки? 45,39, я так розумію, і на 32 гривні 37 копійок. І ще я брала помідори, 3 штучки, вони були також у них по акції по 47,90, я взяла на 18,39, тут 3 помідора. По акції також я взяла молоко ферма 2,5 довготривалого, термін зберігання довготривалий, воно коштує 24,99 зараз по акції. Сирочки Рікі-Тікі, вони коштують 9,49. Сир ферма, янтар, 60%, він коштував 30 гривень 39 копійок, але цінник стояв 20 з чимось гривень. Тут об'єм невеликий. Ось об'єм 90 грамів. Це дочці зранку вона на бутерброди любить. Ще я взяла такі сосиски ранчо зі скоринкою, вони коштували 41,49. І хліб я брала, він коштує 25 гривень 69. Київ хліб. Останнім часом дуже люблю Київ хліб, саме їхні хліба. Ще забула йогурт Галичина, дочка собі взяла, чорниця та злаки 23,99. Ну і наостанок це ось такий магнітик. Це подарунок мені від племінника, він приїхав з Турції, привіз мені магнитик. І ще сьогодні я з'їла, правда, не показала вам, чурчхелу він мені привозив. Він знає, що я люблю ці всі турецькі ласощі, їла сьогодні їхню халву і чурчхелу. Ой, довольна взагалі. В принципі, на цьому наша така закупочка сьогодні закінчилася. На цьому я буду закінчувати дане відео з закупочками. Хоча завтра планую на базар, але не знаю. Їду по кукурузу. Дуже хочу кукурудзи, тому їду за нею. На цьому буду закінчувати. Бережіть себе, своїх близьких. Все буде добре, все буде Україна, все вже добре, буде ще краще. Перемога скоро. Ми всі молодці, ми все витримаємо. Слава Україні!